Всім привіт! Інвертор Anern 6,2 кВт. Була проблема, на попередньому відео розказував, що постійно перемикається з акумулятора на мережу, з акумулятора на мережу, так туди-сюди переклацує. Нічого я з цим не міг зробити. Двоє суток тестував його, і він постійно клацав. І чим ближче до завершення зарядки, тим частіше починав клацати. На початку, коли вже акумулятор розряджений, коли струм зарядки там 40 ампер іде, то може хвилин 10 не перемикається, а вже ближче до завершення зарядки знову починає частіше і частіше. До цього інвертора під'єднаний ось такий акумулятор від Nissan Leaf, 7 комірок послідовно з'єднаних. Значить, проблема була в наступному. Якщо я вибираю в налаштуваннях пункт номер 5, в цьому пункті вибраний зараз літій-іонний акумулятор. Спочатку я вибрав режим Use, налаштовував параметри під себе. В цьому режимі акумулятор постійно перемикався, тобто чомусь йому не подобався цей акумулятор, він не хотів працювати в режимі користувача з цим акумулятором. Тому, коли вибрав режим літій-іонний, він автоматично налаштував всі дані, які потрібно, і працює, з цим немає жодних проблем. Но не дає можливість змінити свої налаштування. Тобто я не можу поставити поріг зарядки, там, наприклад, до 56 там, чи до 57 вольт. Тобто воно вже автоматично вибране і його не можна змінити. Ну, зато все працює, проблем нема. Отже, хто планує придбати ось такі або, можливо, схожий інвертор, майте на увазі, що може бути така проблема. Я думаю, що якби це був заводський акумулятор, там якийсь Pylontech чи щось таке, то я думаю, можливо, з цим не було б проблем, а іменно з цими комірками щось йому не подобається.
Зараз все працює, проблем немає. Ось зараз він у нас іде через мережу, працює в режимі байпасу. Якщо я зараз, наприклад, відключу цей автомат від нього, він перемкнеться на акумулятор. Бух, все, він працює від акумулятора. Ось кажемо, споживання немає, ну, бо потрібно переключити АВР на допоміжне джерело живлення. Ось. Перемкнув АВР на акумулятор. Зараз будинок живиться від акумулятора і споживання іде 4-3 ампери. Або ось 129 Вт. Споживання від будинку. Будинок споживає від акумулятора. Якщо я зараз включу автомата, він побачив мережу, переключився. Все, працює зараз на АВР стоїть як додаткове джерело живлення, але в режимі байпасу. Все, мережа з'явилась, він це побачив і вже почав акумулятор підзаряджати. Ось позначка не фокусується, але стоїть, що це літій-іонний акумулятор ЛТ там, чи LI, щось не дуже зрозуміло. І от показує, що будинок споживає там якісь вати. Тому майте це на увазі. І все буде добре. Поки що покупкою задоволений. Ну, ще немає панелей до нього. В майбутньому літом, я думаю, що докуплю їх, поставлю. Побачимо, як він буде працювати ще з ними. Дякую за перегляд. Всього гарного вам. До побачення.